Так, ну тут коротеньке таке відео, але дуже повчальне. Я завжди казав, знаєте, що страшно? Страшно не воювати, страшно не бити ворога, страшно не тримати зброю, там, я не знаю, що люди бояться. Страшно, коли до тебе прийшли твої вороги, знищили твою країну, а твоїх дітей перетворили на ось це. Далі ви побачите.
За спиной орел двуглавый, русский, значит, и не сдаюсь. Живи, моя страна, победим мы вместе. Тебя не любим, знай свое место.
Тобто, що я хочу сказати? Ви бачите цю дівчину, вона вже орк або зомбі, як вам зручніше. Тобто, що зробили росіяни? Прийшли, захопили її землю, окупували, вбили її батьків, і вона зараз танцює на кістках своїх пращурів і співає російські оці, так би мовити, пісні, пропаганду цю далі розносить. І оце дійсно страшно. Але ця їхня пропаганда, до речі, дуже гарно працює. І навіть працює на наших дітях. Тому дивіться і слідкуйте за вашими дітьми, що відбувається. Тому що нам треба відстояти свою країну. Нам треба бути сильними, нам треба бути разом. Слава Україні!